Оточення. Ці в мене є нотатки. Це стосується усіх-усіх людей. Ви маєте розуміти, що є три види, сказати, такої, навіть не те, що небезпеки, там, та, справді ситуації такої непевності, тривоги. І зазвичай от є, вони називаються по-різному в різних там країнах, різними мовами, але зазвичай от зараз це є такий зелений рівень, коли ми розуміємо, що взагалі-то це або ваша редакція, або ви вдома, або де-інде, ви абсолютно ні про що не турбуєтеся, тому що все добре, нічого не може статися. В будь-який там, це там, зелений там, рівень, я не знаю, тривоги. Жовтий – це звичайна ситуація, вона може статися будь-де. Це може бути на Хрещатику, це може бути там, коли ти працюєш, коли ти розумієш, що ти все одно маєш трошечки посилено реагувати на те, що відбувається, завжди хтось має, завжди має бути якимось чином все-таки увага на те, що є якийсь ризик. І нам треба просто зрозуміти, що треба навчитися перемикати ці рівні уваги, і от в ситуаціях таких конфліктних є ще і такий червоний рівень небезпеки. Це не обов'язково тоді, коли стріляють, але є розуміння того, що тоді взагалі твої там очі, ти завжди можеш бути, ти завжди можеш, ти маєш розуміти, що увага має бути абсолютно, абсолютно там сконцентрована, так? Ти не маєш права розслаблятися, але є проблема в тому, що люди не можуть в такій ситуації, ну, наприклад, коли ти там Майдан, та, люди не можуть в такій ситуації знаходитися постійно. Є велика проблема і треба розуміти, коли ти переключаєшся, коли ти включаєш цю увагу, як робити ці паузи. Бо найбільша проблема людей, ти приїжджаєш там в зону якогось конфлікту, так? Перший день спокійно, другий день спокійно, третій день спокійно, і увага притуплюється, і ти взагалі забуваєш про те, що треба турбуватися, треба дивитися, чи хтось ходить поряд, чи щось може відбутися, і це частково неприпустимо. Є ще велика проблема, особливо для фотокореспондентів і людей, які працюють з камерою. Бо ми в таких випадках завжди дуже сфокусовані на тому, що відбувається. Ну, тобто ти там фокусуєшся на кадрі, ти фокусуєшся, не знаю, якщо ти бачиш, що там б'ють людину, ти знімаєш це, але ніколи не звертаєш увагу на те, що може відбутися поряд тебе. І були не один раз, наприклад, ситуації, нам розказували, коли там, наприклад, в Лівії знімає оператор, він знімає машину, яка там щось там випускає снаряди попереду нього, і настільки сфокусований на тому, що не бачить, що поряд під'їжджає там інша машина, і він, тобто, там, і де би там його, ну, Зараз я спробую намалювати, щоб це було... Ну так, там була дуже проста історія, коли виходить, що він тут, тобто він знімає, вийшов на вулицю, знімає, як там тут стріляють, тут є якісь там віддачі від цього, і він зрозумів, що сюди приїхала інша машина, яка його не помітила. Так, і виходить, що тобто, у людини не сфокусована увага. І це стосується постійно, і якщо ви працюєте з журналістом, то це завдання журналіста за цим слідкувати. Але буває таке, що коли ти працюєш сам, мені розповідали теж дуже цікаву історію, коли під час висвітлення протестів у Каїрі тоді Аль-Джазіра показувала прямий ефір протесту, який якби єгипетське телебачення не хотіло бачити. І стояла там купа камер, і що робила людина з служб безпеки, вона просто підходила перед кожною камерою і по телефону, вона намагалася з'ясувати, хто знімає, хто представляє там Аль-Джазіру. Вона приходила і ставала перед кожним і запитувала там, я перед цією камерою, ну тобто, щоб було видно по сигналу, чи це ця камера. І журналіст в цей час знімав, він взагалі не дивився в сторонах, що таке відбувається, тому що він був сфокусований. Але, на щастя, там хтось попередив, сказав, ви розумієте, що відбувається, і вони вчасно там вимкнулися. І от це, коли наводиш приклади, то розумієш, що це важливо. Що поки ти там говориш з однією людиною, ну, я кажу, і це особливо, особливо важливо для фотографів і тих, хто працює з технікою. І є, наприклад, теж питання, що от, ну, це залежить також трошечки від людей, але от коли, наприклад, починається саме, там, можна сказати, якась сутичка, так, і тут треба працювати сконцентровано, то є там багато хто стверджує, що в таких умовах там не можна працювати там більше там години, так, чи півгодини. І тому обов'язково треба робити там паузи, відходити на 10 хвилин, на пів, ну кому потрібно скількись там, щоб заспокоїтися, щоб зосередитися, але завжди це просто знати про це, що твоя увага може бути якимось чином понижена. Це дуже, як це сказати, це дуже природно для людини.